Всіх вітаю, котики! Це Іра, канал Lucky Stitch. Сьогодні в нас 1 серпня, розпочався останній місяць літа і час зробити підсумки, що в мене навишивалося за липень. Як бачите, <laughs> саме семплер в мене на повну котушку працює. Це, мабуть, є основною моєю роботою, бо, ну, мабуть, що багато з вас знають, що він, саме цей сал продовжується до, якщо я не помиляюсь, 3 вересня, ну, тобто до початку. А в мене буде поїздочка у середині серпня на 10 днів. Я з малим поїду на збори по футболу. І в мене випаде <laughs> 10 днів з вишивального життя. Ну, я сподіваюся, звичайно, що щось мені вдасться повишивати, але не з такою інтенсивністю, коли все ж таки я вдома. Бо поїдемо в Карпати, буде де погуляти, де провести свій час, окрім вишивки. І я хочу максимально до нашої поїздки вишити <laughs> все, що тільки можна, все, що надасть Вікторія, тому що потім я повертаюся, розпочинається навчальний рік, малий йде в перший клас, і, ну, я так думаю, що в мене часу зовсім на це не залишиться. Але то таке, насправді, я зараз розумію, що якщо б я не втяглася в цей сал, я вважаю, що я б згодом, звісно, купила цю схему за повну її вартість, але, мабуть, я б її вишивала протягом року, а може й декількох, бо вона, сама робота неймовірна. Мені подобається те, що тут застосовуються якісь цікаві стібочки, я таке дуже полюбляю. Але тут дуже багато використовується синіх кольорів, вони такі синьо-зелені, тобто, ну, і ви бачите, так? А мені це дуже скучно вишивати. Мені так, коли один кольор, бо всі ці там вазончики, квіточки, воно так все чудово, а коли потрібно вишивати рамку ось тут, чи ось цей фон зашивати, хоч воно там і не, як то кажуть, сплошняком, там все одно є якісь шахматки, якась така цікава досить схема. Але я розумію, що якщо б мене не підганяли сроки, то я би, чесно кажучи, ну, трохи би філоніла і відкладала цю роботу. Але ось так, я, наскільки розумію, вже забулася, чесно кажучи, що в нас тут. За червень я вишила цей центральний елемент і, мабуть, ось цю нижню частину, так? Ну, якщо ні, то тут в мене єдина заміна, я тут шовкове перле ось ці, ну, цей шов вишила. Давайте ближче вам трішки покажу. Нагадаю і собі, і вам, бо шовкове перле лягає неймовірно гарно. Дуже воно об'єм створює. Дуже-дуже чудово. Тут я бісер додала, ну, про це я все розповідала. Тепер трішки про кутові елементи і бокові, бо тут цей елемент кутовий я вишивала повністю петітом. Я замінила фрузелки на бісер, який в мене був в наявності. І знаєте, цікаво, що якщо він взагалі рожевого кольору, але так як тут основа синя, і синій з розовим, він якийсь дав такий фіолетовий трішки відтінок, такий, ну, мабуть, як бусковий навіть, так? Хоча він рожевий, так цікаво, знаєте, ну, якщо взяти окремо цей бісер, то він буде рожевий, а так він наче бусковий. Ну, на загал так виглядає досить непогано, воно такі, знаєте, як ожина, ягідки такі, ну, за своєю структурою, звісно, не за кольором. Додала я тут два кольори металіку, я брала DMC Діамант, бо в мене великі катушки, кудись його потрібно пристроїти, і, ну, як на мене, непогано, бо по центру золотий, а тут він трішечки такий рожевий. Я, до речі, його купляла це для маяка, король маяків від Soazig, він буде використовуватися, і вирішила, що треба ще кудись. Так, давайте на цей елемент пройдемо. Тут теж є елементи петітом, як ви бачите. Ось це центральне серденько, і тут трішки у вазоні теж, бачите, петіт. А так все інше вишивається хрестиком, такий суцільний зашив. І я додала тут теж золотим металіком від DMC такі елементи куточки. Вікторія надає для всіх елементів, як для цих панельок, там було три, так, три варіанти, тобто обирати можна було, що тобі більш до вподоби. Але там був третій елемент з пташками, я пташок не дуже люблю. Ну, якщо можна, то я <laughs> не буду вишивати таке. Ось. І кутові елементи також. Вони були два петітами і два звичайним хрестиком. Я обрала один хрестик, один петіт. І зверху в мене теж буде кутові ці елементи верхні, один петіт і один хрестик. Ось така краса. Так, і давайте тут хрестик. Французькі вузлики я замінила на золотий бісер.
Додала теж металізовану ниточку у цих елементах, дуже гарно виглядає. Щось мені... А, і бісер, так, але його тут зазвичай не видно, він зливається, але тут є бісерок, бачите? Синій колір, він так дуже пасує. Ну, він зливається з основним кольором, це так і повинно бути насправді. Але, ну, в мене був такого кольору бісер, треба його кудись пристроїти, бо це, то, мабуть, від Golden Key вишивала куб, і там дуже багато було білого, синього і золотого бісеру залишилось. І ще одна бокова панель, ось так виглядає. Тут суцільний хрестик, і теж я додала куточки золотим металіком. А вже вчора я отримала наступний елемент для вишивки, це кутові, знову ж таки, ці квадратики. І зараз запишу це відео, буду знімати зі снапів, бо в мене є, давайте так покладу, близько я вам показала, так, щоб вся робота вміщувалася в кадр, і трішки вам хочу розказати. В мене така проблема, я чогось собі так, ну, вигадала насправді. Я нічого не рахувала, я не дивилася, скільки там сантиметрів буде цей семплер. І, як завжди, знаєте, таке собі. І я була впевнена, що весь цей семплер в мене вміститься на снапи. Це 11 на 17 дюймів, але, ну, як бачите, не вміщується. Бо тут ще трішечки, ну, мені потрібно ще більш ніж половина такої ж відстані. Але нижче я не можу його вмістити саме у снапи, бо я ж тут попришивала вже бісер, і воно не ляже під цю, ну, пластикову планку, так? І тепер я у розпачі, що робити, бо, ну, переходити, мабуть, буде... Ну, в мене насправді вибір невеликий, то я вже буду верхні ці елементи вишивати, мабуть, на п'яльцях, бо з п'яльцями в мене все получиться. Так, тут бісеру ж ніде нема. Ну, буду якось так частинами шити, що робити. Вже ось так, не розрахувала, хоча, ну, що не розрахувала, в мене все одно більших снапів немає. А, хоча є від DMC. О, треба буде спробувати ще туди запхати, <laughs> вибачте. Так, і буду одразу казати, що хочу вишивати у серпні, щоб ви так розуміли, на що очікувати. Звісно, у серпні по цій роботі я планую завершити повністю рамку і вишити кутові елементи. Можливо, встигну ще у серпні розпочати верхню панельку горизонтальну, ну, бо там наступний етап У 20-х числах прийде серпня, але мене не буде вдома. Я не впевнена, що я потягну цю роботу зі всіма нитками з собою у Карпати. І на цьому, мабуть, все. Так, давайте я її сюди ось так поставлю, вона не буде нам заважати. Що ще вишивала? Так, скатертину свою від Чарівна мить, так? Вишивала, не буду її розмутувати, скажу лише, що тут вже вишито більше, ніж 60%, щось 62 чи 63. І насправді просто показую, що так, я працюю над нею. В мене був план добити до 20 тисяч хрестиків, і я вже, щоб вам не збрехати, в 2000 до свого річного плану. Я зараз взяла цю роботу як дорожню, тобто я з цим процесом ходжу на тренування малого. Не зовсім зручно, бо в мене тут і біндери, вони важкі, і п'яльця важкі. Ну так, поки, знаєте, погодка дозволяє, то сидиш собі на лавочці, спостерігаєш за грою малого і потрошку вишиваю, дякуючи, що тут не так багато кольорів, і тим більше, що на загал, бачите, тут зараз я жовтий колір взяла в роботу, і їм буде вишиватися тут і рамка ця до кінця, і тут ще будуть ці пшеничка буде вишиватися. Тобто, ну, це мені на 2, а то й 3 тренування я буду вишивати тільки жовтою ниткою, потім щось доробляти. Тому я сподіваюсь, ну, я впевнена, що у серпні ця робота просунеться. Було б чудово, якщо б я за серпень вишила 2000 хрестиків і відклала цю роботу вже до наступного року, але, ну, я не знаю, як піде. Знову ж таки, моя поїздка трішечки змінює мої плани. Але, ну, так, показую, що вона в мене в процесі. Так, зараз що? Переходимо до моїх гортензій чудових. Перша це від Лукас. Тут в мене 78% вже готово. Так, вона у кадр вся вміщується. О, ось так, чудово. У цьому місяці я закрила третій куточок, як ви бачите. І так, ну, знаєте, <laughs> з умовою того, що це гобелен, то воно вишивається досить швидко. І я впевнено наближаюся до виконання свого плану, бо тут в мене стояв план вишити 30 тисяч стібочків, тобто 15 тисяч хрестиків ділимо навпіл. І мені тут залишилося ще 3 тисячі до виконання плану. Звичайно, після цього в мене залишиться 10 чи 20 тисяч, я вже не... 10, мабуть. Да, 10 тисяч залишається. І воно таке, ну, тобто це на тиждень роботи. І якщо б в мене не було там інших планів, таких, як, звичайно, планів Наполеона, то я б до кінця року все ж таки хотіла завершити цю роботу. Вона дуже гарна виходить. І вже, знаєте, закрити цей гештальт. Але, ну, не знаю, як би там не було, план виконати, потім, якщо буде час, то спробую все ж таки закінчити, фінішувати з нею у цьому році. Поки так, у серпні поставила собі план закрити 3000 хрестиків і виконати план на цей рік. І давайте одразу покажу вам ще одну свою гортензію, яка, ну, у мене такий, знаєте, сумно аж за край. Зараз ми її якось тут... Це те, що я вишиваю на принтованій основі. В кадр вона не вміститься. Давайте вам так кусочками трішки покажу, бо тут я... Так, ні, треба саме семплер звідси прибрати. Так, що ми маємо, дівчата? Я завершила цю бутлю з водою. І, ну, на екрані вона нібито так непогано виглядає, але я дивлюсь на неї вживу, і це, ну, блін, ну мені не подобається, як це виглядає, чесно кажучи. На прев'юхі було якось цікавіше. І якщо ця робота позиціонується як там максимально наближена там до фото, то, блін, я тут бачу якісь плями, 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 якийсь бекстіч недоречний, як на мене. Ну, не знаю, вже вишила, вже теж в мене тут залишилося, я вам зараз точно скажу, 4251 стібочок. І саме гортензію потрібно буде закінчити. Так, давайте зараз ось так зробимо. Так, о, саму квітку я почала вишивати. Давайте, може, так. Я сподіваюся, що хоча б сама гортензія буде виглядати краще, ніж ця бутля з водою. Ну, ваза я не можу її назвати, для мене це як бутля з водою. Ось, зараз, поки я... Ой, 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 що ж це тут, ладно, причепилося.
Зараз мені подобається, як це виглядає. Ну, звісно, що воно таке все <laughs> рване. Да? Я вишиваю по кольорам, намагаюся використати спочатку усі бленди, які запропоновані, а їх тут безліч просто. Я не знаю, їх взагалі в роботі тут 50 чи щось таке. Тут дуже багато блендів. Ну, ви можете побачити, да, хрестики всі. Всі хрестики трішки блендануті. Майже всі. Ось. І, ну, я взагалі, коли у роботі присутні бленди, то я намагаюся спочатку вишити їх, бо ті номери ниток, які використовуються у блендах, зазвичай вишиваються ще і без них. І так, щоб максимально використати нитки, які вже десь там були у використанні, да, з бленду там дошила, розділила їх і вишила їми тут же ж хрестики. Ця робота в мене запланована фінішувати її у цьому році, і так як тут трішки більше 4 тисяч хрестиків, то також планую фінішувати з неї у серпні. Літо завершити, <laughs> ну, до речі, може це і цікаво, закінчити літо гортензіями, а? Взяти в роботу тільки цю гортензію і від Лукаса, ну точно я б їх завершила. Ну, але дуже багато інших планів. Так, дівчатка, дівчатка, давайте ще вам дещо покажу. З гортензіями завершили. Також у липні я вишивала нарциси від мережки. Ось таку красу зараз маю. Давайте, може, трішечки отак зробимо. Я вже не буду виймати з п'яльців, бо щось я тут не дошила. Ну, взагалі-то норму по нарцисам я зробила. В мене було заплановано, зараз я навіть подивлюся, щоб не збрехати, 20 тисяч відшити на цій роботі. В мене є 20 тисяч і трішки більше, і тому я записала собі, <laughs> що план я виконала, і цю роботу відкладаю до наступної весни. І сподіваюсь, весною із задоволенням повернусь до неї і вже завершу її, бо там залишиться, що там у нас залишиться? 13 тисяч ще вишити. Ну, тобто, так, взяти егей і за місяць можна зробити. Ну, ось така краса получається, мені дуже подобається, але щось останні декілька місяців, може, що знаєте, що заставляю себе, бо треба ж виконати план, сама собі напланувала, і вона в мене дуже важко просувалася. Ну, щось якось так, мені не дуже це подобалося.
Так, і, дівчата, все, що я по процесам, я вам все показала. Було в мене цього місяця також два фініші. Перша, це я робила перший відшив для Ольги Дмитренко. Зараз вставляю вам фотографію. Це чудові мальви. Дизайн називається «Мавчин вінок». Отримала максимально задоволення, вишиваючи їх на такій яскравій основі. І вже її вам не можу показати, бо передала цю готову роботу Олі, але, ну, на фото можете побачити, як воно все чудово. За схемою звертайтеся або до дизайнера, або в інстаграм на сторінку Комод. Наскільки я зрозуміла, в Комоді випустять ще й набори до цього дизайну, то можете взагалі купити собі набор і одразу взяти і вишивати. Ще попереду це цілий серпень, зможете побавити себе яскравими кольорами та надзвичайно чудовим результатом. Так, з мальвами закінчили. І ще був в мене невеличкий, дуже невеличкий ось такий фініш. Ну, і старт, і фініш, бо почала і закінчила. Це наборчик від Mill Hill, але в моєму випадку це не набор, це підбір, тому що не змогла його у свій час, ну, щось не купила, а потім вже не було ніде в магазинах, чекати не було сенсу. І ось так я взяла за основу коричневу пластикову канву, бісер, ну, в мене був тільки, якщо я правильно пам'ятаю, ага, за ключом в мене був цей мілкий, дрібненький такий чорний, бачите, Mill Hill. І на дереві зелений ось цей колір, це також за ключем. А також тут є такий фіолетовий, використовується на будиночку. В мене такого не було. Ну і, звісно, там витрачати там 70 гривень, щоб купити 10 бісеринок, ну, нема сенсу. Підібрала з того, що було, і мені здається, досить непогано це все виглядає. І також не було в мене коричневого бісеру потрібного кольору, взяла з того, що в мене є. І я вважаю, що для такої манюськи, ну, все чудово. Ще треба буде зробити підвіс, приклеїти зворотню сторону фетр, і буде така в мене ще одна прикраса на осінь, на Хеллоуін.
І що, дівчата, це все <laughs> насправді. Бачите, як, ну, так як у мене дуже багато часу і дуже великий, ви бачили, саме семплер від Вікторії Попович, він дуже багато часу зайняв, тому на цьому все. А у серпні, як я вже казала, буду вишивати скатертину, буду завершувати гортензії від Лукас, ну, тобто свою заплановану норму. Буду завершувати гортензію пляшці. Що ще? А, і буду розпочинати Емі Бішоп. Це мій план мінімум у зв'язку з моєю поїздкою, про яку, до речі, я буду намагатися щось зняти, вам показати. Бо Карпати — це завжди дуже красиво, дуже, дуже, дуже чекаю, чекаю цієї поїздочки. А на цьому в мене все. Не буду вас затримувати тут теревенями своїми. Бажаю вам, ой, якомога спокійніших днів, ночей, бо щось ці москалі щось розбуянилися. І побільше веселих новин з Москви, щоб вона там палала і нам всім цим надавало якихось приємних відчуттів. Все, будьте здорові, слава Україні, героям слава!